GPO новини. Усім привіт, GPO вийшов part 1.75, і давайте коротко розберемо, що нового додали. По-перше, додали Fish Hub, його створили спеціально для AFK гравців, а також щоб у Trade Hub знову можна було нормально трейдитись, бо раніше всі там просто ловили рибу. Далі у прокачці статів додали нові кнопки плюс 25, плюс 50 та плюс 100, що було значно легше вкачувати характеристики. Крім цього, з'явився starter bundle для нових гравців з рівнем 275 і нижче. Також додали нові варіанти зовнішнього вигляду для рас Fishman 5 варіантів, для Мінка 6 варіантів і для Кіборга один новий варіант. Переходячи далі, все інше в оновленні це balance change, які ви можете побачити на екрані. Вони також переробили, як працюють деякі скіли, і пофіксили баги, які були раніше. Ну і наразі це все. Дякую всім за перегляд. Усім па-па.